Всім привіт! Ви на каналі Fit Guide і з вами я, Тетяна Зуєва. Сьогодні я проведу розслаблююче йога-тренування сидячи. Це чудова практика для зняття напруження, поліпшення настрою та відновлення енергії. Вона особливо корисна для тих, хто проводить багато часу за робочим столом або відчуває щоденний стрес. Приєднуйтесь до тренування, перед початком поставте лайк та підпишіться. Це дуже важливо для розвитку каналу. В положенні сидячи, витягуючись за маківкою, максимально розкриваємо грудну клітину, прикриваємо очі, настроюємось на практику, робимо глибокий вдих, глибокий видих. І плавно починаємо притягувати праве вухо до правого плеча і вліво. Ще три, два, останній раз. Переходимо в праву сторону, відкриваємо очі, права долоня на лівому вусі. І, подаючи вагу тіла в праву руку, ми наче повисаємо на голові, при цьому наше ліве плече штовхаємо донизу. Розслабляємо шию, розслабляємо розум, відпускаємо дихання. Опускаємо долоню плавно через центр вниз. Міняємо сторони. Розум спокійний, вільний, вільне дихання. Обережно опускаємо долоню, опускаємо голову донизу і за маківкою виштовхуємо її вверх. Долоні в сторони. Ми наче тримаємо в наших руках а, якийсь фрукт. Давайте з вами так будемо вважати. І на вдосі ми розкриваємо грудну клітину, довертаємо наші долоні і з видихом наче завертаємо їх всередину, скругляємось в грудному відділі, грудну, до грудної клітини притискаємо підборіддя і на вдиху знов розкриваємо грудну клітину, долонями собі допомагаємо, підборіддя йде останнє. З видихом спочатку руки завертаємо, плечі, грудну клітину, підборіддя, потім допомагаємо крутити себе долонями. Ще один раз вдих, розкручуємось, розкриваємо грудну клітину, видих, завертаємо себе. Вдих, розкриваємось і наче стягуємо лікті до підлоги, розкриваємось. І з видихом винирюємо вперед, переплітаємо наші пальці рук і витягуємось вверх. Вдих. І з видихом опускаємо долоні.
На вдиху ми винирюємо вперед за підборіддям. З видихом скругляємось, наче відштовхуємось від наших колін. Вдих. Плечі стягуємо назад, підборіддя вверх, максимально висока шия. З видихом скругляємось підборіддя до грудей. Ще таких два вдих. Видих. І останній вдих. Видих. І починаючи від правого плеча, ми малюємо коло. Прогинаємось вперед. З видихом згинаємось. Не забувайте працювати підборіддям, бо голова – це продовження вашого хребта. Видих і на вдосі від лівого плеча. Ще чотири, три, два, один. Видих і вдих, винирюємо вперед. На вдосі долоні через сторони вверх. З видихом скручування в праву сторону, ліва долоня за праве стегно, права долоня позаду вас. І ви долоною відштовхуєте себе в маківку, погляд позаду. Вдих, долоні доверху і з видихом міняємо сторони. Ще таких два рази вдих, видих. І останній вдих, видих. Добре, на вдосі повертаємось до центру і присідаємо на сідниці, стопи вперед. Трохи попрацюємо нашими стопами. Ви можете себе відштовхувати долонями вверх у маківку, щоб вирівняти спину, і таким чином вам буде легко сидіти, підтримуючи себе, щоб ваша спина була прямою. Починаємо зі стоп. Вперед-назад, вправо, вліво. І схрещуємо права знизу, ліва зверху, розгортаємо назовні і міняємо сторони. Ще чотири, три, два, один. Добре, попрацюємо пальцями. І тепер ми починаємо працювати і в колінах, і в тазостегнових суглобах. Ми згинаємо коліна, працюють і стопи від себе на себе, і коліна. І в іншу сторону. Чотири, три, два, один. Добре. Залишаємо ліву ногу на килимку, праву підтягуємо під себе, притискаємо живіт до стегна і починаємо оберти гомілкою назовні. Десь п'ять разів, ще у нас залишився один. І міняємо сторони. Притискаємо, маківкою тягнемося до верху.
Ще три, два, один. Добре. Далі починаємо працювати з тазостегновими суглобами і з колінами. Підтягуємо праву стопу до лобкової кістки, коліна намагаємось опустити до підлоги, лівою рукою можете себе трохи підтримувати і з видихом відпускаємо. Ще таких три, два, тримаємо спину, останній, міняємо сторони, ліва, п'ять, чотири, обережно, три, особливо обережно з колінними суставами та суглобами. Один. Добре, тепер ми робимо наступним чином. Підтягуємо стопу до лобкової кістки, трохи піднімаючи коліно, переводимо стопу назад вірасану і намагатись таз повноцінно е, посадити на килимок. Якщо це дуже складно для вас, не проблема, можете трохи підіймати. Добре, і обережно опускаємо. Знов підтягнули, трохи припідняли коліно, пішли у вірасану. І обережно відтягнули і вниз. Ще один. І міняємо сторони. Ліва сторона. Опустили. Ще два. Обережно. І вниз. І останній раз. Один. Добре. Постійні стреси не проходять безслідно, вони погіршують сон, настрій та тримають в напрузі. Для коригування таких станів спробуйте триптофан від Вансітон. Це незамінна амінокислота, яку ми часто недоотримуємо з їжею. Завдяки триптофану вдень ми маємо нормальний настрій і працездатність, а вночі якісний сон. Триптофан бере участь у виробленні гормонів радості та сну. Приймаючи триптофан від Вансітон, ви отримаєте добову норму цієї амінокислоти, а також відчуєте спокій і розслаблення. Комплекс додатково містить вітамін бе шість, який покращує засвоєння триптофану і посилює його дію. За промокодом FITGUIDE замовляйте триптофан зі знижкою п'ятнадцять відсотків. Переходьте за посиланням в описі. Закінчили цю справу і починаємо наступну. Підтягуючи ліве коліно, ми його тримаємо десь під кутом сорок п'ять градусів, праву стопу закидуємо над лівим коліном, праве коліно дивимося, щоб воно не задралося отак доверху до вашого плеча, а було десь на рівні зі стопою. І починаємо працювати такі невеличкі скручення, опускаючи праве коліно донизу, плечі у вас стабільні і нерухомі. І з видихом праву стопу до підлоги, плечі стабільні. Працюємо лише коліном.
Відчуваємо приємні відчуття е, попереку. Якщо вам не дуже важко і ви не відчуваєте витяжіння в м'яких тканинах сідниць, тоді можете трошки підійти стопою ближче і долонями себе витиснути в маківку. Ще два. Добре, міняємо сторони, обережно знімаємо, ставимо іншу стопу, провіряємо положення коліна вліво. Увага на положення плеча, не завалюйтесь корпусом, працює лише коліно, таз. І ще останній. Добре, опускаємо стопу донизу, ставимо стопи на рівні тазостегнових суглобів, долоні позаду на відстані нижнього передпліччя, пальці дивляться вперед. На вдиху підіймаємо таз, виходимо на півпальці і обережно опускаємо таз донизу, не відриваючи ваших зап'ясток від підлоги. Опускаємо таз там, де комфортно і зручно вам у зап'ястках. Розслабляємо тут стопи, робимо глибокий вдих, з видихом ми починаємо тягнути лікті назад і один до одного, наче ви намагаєтесь розстілити ваш поперек по килимку. Відчуваємо витяжіння дуже приємно і в той час трошки неприємно у плечових суглобах. Розтягуємо м'язи. Якщо вам мало цього витяжіння, ви можете трохи підійти стопами вперед, але я думаю, вам не мало, але може все бути. І трохи підтягуємо таз до стоп, тоді буде витяжіння ще глибшим. Ще тримаємо п'ять, чотири, три, два, останній, один. Добре, відштовхуючись обережно від підлоги, опускаємось на передпліччя, так, щоб лікті були у вас під плечима. Трохи відкриваємо грудну клітину, на вдосі виводимо стопи вверх, коліна можуть бути трохи призігнуті. І тут, контролюючи все м'язами кору, ми опускаємо ноги донизу на той рівень, котрий буде комфортний вашому попереку. Ще тримаємо чотири, Три, два, один. Обережно згинаємо коліна, ставимо стопи, опускаємось донизу, стопи на рівні тазу і робимо компенсацію на м'язи кору. Виштовхуємо таз наверх. Розтягуємо м'язи живота, ще чотири, три, два, один. Обережно хребет за хребцем опускаємо. Куприк останній. Через праву сторону підіймаємось наверх і робимо дандасану. Трохи попрацюємо з м'язами спини та рук. Забираємо м'які тканини сідниць, сідаємо на кістки, стопи тримаємо на себе. Ваша спина рівна і чітко перпендикулярна полу. Якщо вам це незручно, ви відчуваєте якусь напругу в попереку, відчуваєте, що ви тримаєте це положення попереком, це не проблема. Ви можете трохи зігнути коліна і стопи поставити на рівні тазу. Можемо працювати так, і тоді вам буде набагато легше і ви правильніше розподілите навантаження. Ми виштовхуємо долоні в сторони. Середні пальці ми сильно тягнемо на себе і всю увагу ми направляємо у центр долоней, прикриваємо очі і тягнемося маківкою доверху. Наче ви виштовхуєте повітря. Ще чотири, три, два, один. Вдих, підіймаємо долоні доверху. Намагайтесь вирівняти стопи, коліна. Ще чотири, три. Тягнемося доверху, живіт тягнемо на стегна. Два. Один. Опускаємо долоні до полу на рівні тазу, штовхаємо сильно підлогу. Тримаємо п'ять, чотири, три, два, один. І ще раз сторони. П'ять, чотири, три, два, один. Долоні доверху, вдих. Скругляємо спину, наче піднирюємо вперед. Хватаємо ваші стопи і максимально скруглюємо, стягнемо на себе стопи, відриваємо п'яти від підлоги. І животом, і грудною клітиною ми виштовхуємось у попереки поміж лопаток. Голова розслаблена. Ще тримаємо чотири, три, два, один. Добре винирюємо вперед. Стопи ставимо трохи ширше і робимо скручування на підлозі. Дуже гарна, дуже гарна вправа, тільки треба зробити її правильно. Ми залишаємо наші стопи і ноги на підлозі, намагаємося тримати стабільним таз і починаємо скручуватись в вашу праву сторону так, щоб долоні були у вас по краям килимка. І наче відтискаємось вдих і з видихом наверх. Вдих, з видихом скручуємось, вдих вниз, видих наверх. Угу. Ще таких давайте повторимо по два рази. З видихом скрутились, видих наверх. Видих, скрутились, вдих вниз, видих наверх. Ще по одному разу. І останній. Добре. Підіймаємось наверх, сідаємо по центру килимка, ліва стопа біля лобкової кістки, права стопа в сторону, кладемо праву долоню на ліве коліно, трохи скручуємо себе вліво, не відриваючи праву тазостегнову кістку, витягуючи за лівою долонею назад, ми йдемо нахил в праву сторону, наче ми хочемо дотягнутися максимально далеко лівою долонею, а лівим коліном ми відтягуємо праву долоню донизу. Відчуваємо дуже приємне витяжіння по всьому попереку і лівому боку. Вдих, повертаємось, йдемо скручування в вашу праву сторону. Вдих, з видихом міняємо вліво. Обережно розвертаємось, міняємо сторони. Підтягуємо, натягуємо на себе стопу, ставимо ліву долоню на праве коліно. Правою долонею ми тягнемося назад, розкриваємо грудну клітину і починаємо йти у нахил вліво. Знов-таки витягуємо з правою долонею як можна далі у діагональ, намагаючись опустити ліве плечо до лівого коліна, а правим коліном ми себе наче відтягуємо в праву сторону. Ще тримаємо чотири, три, два, один. Добре. Наверх. З видихом скручення в вашу ліву сторону. Видих і з вдихом вправо.
Повертаємось до центру, схрещуємо гомілки, долоні через сторони вверх, вдих. Максимально витягуємо себе, наче з тазу. Спочатку за правою долоною, потім за лівою, потягнулись, з видихом, скруглились. Вдих. Розкриваємо долоні, кладемо паль... руки на півпальці позаду і виштовхуємо себе вверх. Видих. Вдих, обережно знову опускаємось, знову перехрещуємо пальці рук, знову скругляємось. На вдиху наверх. Замок робимо позаду, замок розкриваємо назовні, кладемо його на невеликій відстані від тазу і, виштовхуючись від підлоги, розкриваємо грудну клітину. Обережно наверх, знову вдих. Замок із пальців рук кладемо поміж шиєю і маківкою, подаємо вагу тіла в лікті і повноцінно розслабляючись, повисаємо на голові. Вдих, хребець за хребцем, обережно наверх. Кладемо долоні на коліна, прикриваємо очі. Відчуваємо приємне витяжіння по всьому тілу, м'яко витягуючись за маківкою, за куприком у різні сторони, за плечима, вправо, вліво. Розкриваємо грудну клітину, не відчуваючи навантаження на м'язи спини. Легке дихання, легкий розум, розслаблений розум. Робимо останній глибокий вдих, останній глибокий видих. Збираємо долоні намасте. Відчуваємо любов та гармонію. Дякуємо Всесвіту, собі, один одному. Дякую вам. Намасте. Дякую, що приєдналися до тренування. Пишіть свої враження у коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. До зустрічі! І пам'ятайте, здоровим бути здорово!